Ем, трошки потішити за наших дівчат. І я хочу сьогодні е, особливо привітати Наталю Силку, тому що вона зробила не те, щоби ікс два е, в прирості в порівнянні з місяцем, а вона зробила в ікс чотири, і це насправді дуже круто. Е, вона показала шалені результати, прийшовши в компанію в лютому, не попрацювавши повний поточний місяць, вона закрила кваліфікацію золото, а в березні вона стрімко йшла до своєї мети і вона зробила кваліфікацію смарагд. Я щиро тобою пишаюся, ти багатьох кого надихаєш, жодного разу в тобі не сумнівалася, за тобою реально крута команда, знаєш, армія тих людей, які будуть працювати кожен на свої результати. Ту ціль, яку ти, ти собі поставила в рослині Карпат на цей рік, я впевнена, що ти її виконаєш. Я впевнена, що ти відкриєш для себе нові горизонти, що ти побуваєш з нами за кордоном з таким натхненням та з такою відданістю, як в тебе. Я впевнена, що будь-які взагалі цілі для тебе осяжні. Щиро дякую тобі за те, що обрала саме нашу команду Фенікс. Дякую тобі, що свідомо обрала українського, українську компанію з українськими виробничими потужностями, тому що це вже не так про бізнес, як про цінності, що це для тебе важливо. І я впевнена, що там, де є цінності, там, де є бізнес не заради грошей, а заради більш глибшого допомогти комусь розвиватися, комусь закрити проблеми зі здоров'ям, цей бізнес просто приречений на успіх.